Поки одні майже добу сидять без світла, інші ж наповну користуються електроенергією. І це все попри узгоджені графіки відключень. Саме така ситуація склалася в Березному. Місцеві жителі скаржаться, мовляв, у центрі міста електрика є постійно, у той час, коли околиці Березного більше 10 годин перебувають без світла.
Ну, взагалі вже близько 3 місяців вимикають світло тільки окраїнам міста Березне і прилеглим селам. Було таке, що не було 16 годин. Ну, зазвичай це було 10-12 годин. Спочатку вимикали на 6-8, потім все збільшувалося і збільшувалося. Всі окраїни сиділи по там 11-16 годин без світла, вони жодного разу не відчули на собі цього вимкнення.
Тут, якщо б сказати, то світла більш немає, чим є. 2 години є, 4-5 годин немає, а то й 6 годин немає. Тобто і вночі, і посеред дня, і зранку, і ввечері, і несанкціоновано взагалі можуть виключити.
Міський голова Березного Руслан Пилипчук пояснює, у центрі міста знаходиться важлива інфраструктура, тому відключення там робити недоцільно.
Тут центральна КНС. Центральна КНС – це центральна насосна станція, яка переганяє нечистоти. І на цій же лінії перебуває центральна міська лікарня. Тут воно не відключається, тому що підключена і плюс поліція, і в першу чергу лікарня, і за цього вони не відключають.
І якщо з такими поясненнями люди погоджуються, то з тим, що світло вимикають поза графіком та на довгий час, змиритися не можуть. Додають, жити в таких умовах тяжко.
Графіки теж не дотримуються і не зрозуміло, коли виключають, коли включають і так далі. Мешканці не тільки цих мікрорайонів, а й сіл наших дуже переживають і сердяться, тому що це несправедливо. У кожного є на сьогоднішній день холодильники, різні прилади і так далі, і так далі. Люди мають. От. І з цим відключенням світла, ви прекрасно розумієте, всі розуміють, що воно виходить із ладу і дуже швидко.
Так, коли терпінню місцевих прийшов край, вирішили діяти. Почали зі звернень до міського голови. Втім, як розповідає Руслан Пилипчук, місцева влада на це вплинути не може. А все, що було у їхніх силах, вони зробили. Написали скаргу до Рівнеобленерго.
Міська рада взагалі не має ніякого впливу щодо графіків відключення, а нам тільки скидається графік, по яким графікам будуть працювати. В зв'язку з численними зверненнями Березнівською міською радою на адресу Рівнеобленерго направлено лист, щоб вони привели відповідність і зробили графік для всіх чіткий і ясний.
Так, у Рівнеобленерго нам пояснили, на центральних вулицях Березного знаходяться об'єкти критичної інфраструктури, які важливі для всього регіону. Саме тому вони і не підпадають під графіки відключень світла.
Що стосується безпосередньо міста Березне, ситуацію, про яку ви говорите, ми досліджували. Дійсно спостерігається така історія, що є об'єкти, які зазначені на певних вулицях, вони не підлягають застосуванню до цього графіку. Це пов'язано з тим, що це Об'єкти, які відносяться до критичної інфраструктури і які несуть в собі важливу соціальну роль для всього регіону.
Разом з тим додають, зі свого боку намагаються зробити все можливе. Але обіцяти про покращення ситуації з відключеннями в Березному нічого не можуть, адже все залежить від рішень Укренерго та енергетичної ситуації в країні загалом. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.